Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося, що чекає з 14 по 20, з 14 по 20 жовтня 2024 року. Київ, Вишгород, Київ, Вишгород та Ірпінь. Покажіть мені, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. З 14 по 20 жовтня 2024 року місто Київ, Вишгород, Київська область та Ірпінь, Київська область, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Київ. Чекайте, карту впала. Так, Київ, Вишгород, Ірпінь. Так, вам видно, видно. Ірпінь. Ірпінь, десь біля вас іде загроза, пов'язана з електроенергією або з вишкою, зі зв'язком, через приліт якоїсь ракети, десь в ваших околицях. Так, що у нас тут іде? Вишгород. Вишгород, ну, мають збити, буде щось летіти, мають збити. Так, ну, дивіться, тут десь в околиці, по-перше, буде летіти в напрямку до водойми, як завжди, так? Далі, десь біля Вишгорода в якісь, буде направлено в якесь підприємство, виробництво, чи якась така, ну, там, де якийсь виробничий процес, або там, де безперервний якийсь процес роботи, якісь таємні місця. Таємні місця, ми розуміємо, які це місця, та? Це можуть бути склади якісь важливі, це можуть бути якісь воєнні об'єкти, це можуть бути якісь інші інфраструктурні важливі об'єкти. Щось, що намагаються утаїти, щось, що намагаються прикрити від ворога. От, туди будуть направлені дрони, дрони будуть летіти.
Є такі загроза десь біля Вишгорода. Ну, мали би справитися, але така потенційна загроза досить потужна, розумієте? Я не впевнена, чи відіб'ють, бо карти відбиття немає, є карта роботи ППО. Чи справляться, ну не знаю, тому що трійка мечів і є загроза якихось жертв. Так, тут збиття. Давайте сюди. Ну, тут теж збиття. Так, Київ. Київ, дрони. Будуть летіти в місце скупчення людей, де люди щось святкують. Ресторани, бари, кафе, розважальні центри, кінотеатри. Все, що пов'язане з великою кількістю людей. І іде якесь все-таки загорання житлових будинків або житлового будинку. Транспорт, загроза транспорту, дороги, транспорт. Теж є загроза ушкодження, пошкодження. Приватний сектор десь в області під загрозою якогось ушкодження або загорання. У вас буде цього тижня будуть і ракети теж летіти, окрім шахідів. Тут шахідно-дронова атака. Що ж, давайте подивимося по сторонам світу, тому що є якісь загорання, є якісь прикрі моменти. <clears throat> Так, болить мене горло, тому дуже голосно говорити не можу. Так, покажіть мені, будь ласка, карти з 14 по 20 жовтня 2024 року. Якщо подивитися на місто Київ по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в яку частину міста йде найбільша загроза згідно сторін світу через атаку ворогом, через воєнні дії з 14 по 20 жовтня 2024 року. Київ по сторонам світу. Київ, північ, загорання. Київ, південь, проблеми зі світлом можуть там створити. Захід, відбиття, схід, перехват, центр, ну, обмеження, та, центр, обмеження. Дивіться, центр, в центрі якісь важливі дороги, мости під загрозою, і там, де транспорт, стоянка транспорту, велике скупчення транспорту, щось з цим пов'язане. Тут якісь шпигуни наведуть, та, якусь наводку зроблять.
Але йде збиття. Так, північ. Північ, дивіться, тут може бути якесь загорання по ілюзії, тобто, можливо, при збитті, та, але такі при перехваті. Так, дивимося південь. Південь, отут реально ракетна загроза. Чи вона влучить щось, чи це буде збиття, внаслідок якого буде щось пошкоджено, пов'язане зі світлом, велика ймовірність. Ну, є така ймовірність, та, але захист вищих сил падає. Тобто, тут фу, дай Бог, щоб обійшлося, знаєте, без поранених. Так, тут інтенсивна робота ППО, західна частина Києва. Направленість буде теж на транспорт, можливо, на якісь вокзали, автовокзали, мости і все, що пов'язане з великою кількістю транспорту, можливо, стоянки, автостоянки, об'єкти пов'язані з ними. Схід теж у нас іде збиття, відбиття по Києву, східний район. Погані вісті будуть десь з області, карта сили, та, десь як в напрямку на південь, південний схід. Велика ймовірність, що по цій карті в передмісті за межами Києва. Так, на центр щось буде, знову ж таки, через східну частину летіти. Ракета буде летіти, швидше за все. Є такі загрози якомусь дитячому закладу. Або загроза серед дітей, серед мирного населення, діти можуть постраждати, можуть бути поранені. Тут фу, хай не здійсниться. Центр. Ну, не бачу я тут більше нічого. Так, дивіться, в області, в Київській області, десь за межами Києва, на захід від Києва, десь теж може бути якесь загорання якихось житлових будинків або житлового будинку. Але це за межами Києва. Можливо, десь якась дорога або міст біля якоїсь водойми, розумієте? О, десь там. Ну, далі йде збиття. Або міст, або щось біля водойми, якийсь важливий об'єкт, або якесь виробництво. Якось так, на це схоже. Так, покажіть мені, ну, тут, можливо, приватний сектор може горіти. Тут фу, хай не здійсниться. Покажіть мені, будь ласка, карти. Вишгород, Київська область. Якщо подивитися на Вишгород по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в яку частину, в який район Вишгорода йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Якщо дивитися згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр. Вишгород, північ, ракетна загроза, південь. Показує більше активацію на захід. Захід загроза ракетна, схід тут іде збиття, відбиття, центр.
Центр вдень над дитячими об'єктами щось буде пролітати, шахіди. О, десь може бути якесь, бачите, загорання внаслідок шахідів, можливо, чи збиття, чи, можливо, все-таки буде приліт в якусь будівлю, споруду. У Вишгороді десь близько до води, біля води, біля якоїсь будівлі, що знаходиться на воді, біля води. Північ. Північна частина Вишгороду, тут інтенсивна робота ППО. Максимум, що може бути, це якісь перебої з електроенергією. Так, дивимося з вами. Ну, або ще, знаєте, як варіант, можуть бути заправки. А ну, та ні, тут при збитті. Ні-ні-ні. Так, дивимося західна частина. Західна частина все-таки Вишгорода. Тут іде загроза по дорозі, при дорозі якісь важливі, або міст якийсь важливий. Так, ракетна загроза, але по ілюзії, тобто якихось серйозних руйнувань не бачу, але є загроза, бачите, ну є перехват, іде перехват. Таке враження, що може навіть якась така, можливо, і балістична ракета може летіти, але йде велика ймовірність, що зіб'ють перехват, але такі шкоди може наробити, розумієте, своїми уламками при падінні. Так, якесь може бути загорання при перехваті тому. Так, дивимося з вами східний район Вишгорода. Ну, тут акцентую увагу ближче до центру. До центру десь якесь може бути загорання, можливо, якогось будинку або житлового, або якогось будинку. Так, захист вищих сил показує південна сторона Вишгорода. Тобто тут буде якась небезпека вогню досить потужна і серйозна, не одна спроба. І такі дороги, міст, транспорт, це все під загрозою, йде збиття відбиття. Так, ну ніби йде збиття відбиття далі. Так, давайте подивимось з вами Ірпінь. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Ірпінь по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в який район, в яку частину Ірпіня, Київська область, іде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, загроза ушкодження, пошкодження житлових будинків, інфраструктурних об'єктів. Ірпінь з 14 по 20 жовтня 2024 року по сторонам світу, де загроза? Північ, південь, на півдні шахідна загроза, захід, схід, відбиття, центр. Ну, проблеми зі світлом у вас можуть бути внаслідок якогось пошкодження, ушкодження, десь попри якусь дорогу, чогось. Щось, якесь, чи розподілення тої електроенергії, якісь, можливо, станції, підстанції. Так, транспорт під загрозою якийсь. Десь неподалік Ірпіня загорання може бути, можуть бути поранені. Та, за межами.
Десь, ну, або за межами Ірпіня, або десь <clears throat> передмістя Ірпіня загорання йде. Так, далі західна частина Ірпінь, тут йде якби південний захід, та? Тут йде якісь, теж якісь вісті про якесь загорання. Швидше за все десь вночі, внаслідок збиття шахідів. Хоча тут і ракети будуть теж пролітати, буде йти перехват ракет, може і внаслідок ракет. Північ, десь на північ від Ірпіня тут іде вдень загроза вогню, загорання якогось, внаслідок збиття, перехвату, та, от, якоїсь ракети. Ну, південь, що у нас тут ті? Ні, ну тут на півдні йде збиття, Ірпінь, на півдні йде збиття, акцентую увагу на північ, що таки там якесь може бути загорання якоїсь будівлі, споруди, чогось такого. Ну, якось так. Так, що у нас там по часу? Ага, можна ще щось глянути. Ну, давайте подивимося з вами Бровари. Давайте ще тоді глянемо з вами Бровари і Біла Церква. Покажіть мені, будь ласка, карти з 14 по 20 жовтня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Бровари та Біла Церква в період з 14 по 20 жовтня 2024 року. Бровари та Біла Церква, Київська область, яка йде загроза. Бровари, збиття, відбиття, Біла Церква. Тут якісь загроза йде. Майстер, що у нас тут? Все, що пов'язане з воєнною тематикою, з розміщенням, перебуванням воєнних, навчання, якісь можуть бути пов'язані з воєнними. Ну, дивіться, Бровари, тут буде летіти ракета, мала би бути збита. Ну, ви знаєте, що при збитті воно може спричинити теж якісь загорання, якісь ушкодження, пошкодження. Так само будуть пролітати дрони у вас тут. Ну, дрони і дивіться, десь вони будуть летіти в напрямку до місця скупчення ресурсів. <coughs> Може бути десь біля Броварів ушкоджена, пошкоджена якась будівля, можливо, пов'язана з якимись ресурсами, з магазином, або там, де щось зберігається, з якимось ангаром, карта диявола. Та? І десь біля Броварів тут може бути якісь загорання або пошкодження житлового будинку чи житлових будинків. По крайній мірі, десь біля них, над ними будуть збивати. І тут показує загроза дітям, їй може бути неочікуваний момент. Все залежить від роботи наводчиків, знаєте, як вони подали інформацію. Є шанси відбити це, та? Але все рівно загроза потенційна дітям є, Бровари.
Ну, тут у вас буде багацько летіти, особливо в темну пору доби. Через вас буде пролітати і ракета буде пролітати. От ця ракета може створити проблему загорання і проблеми зі світлом, ушкодження, пошкодження якоїсь державної споруди. Та, можливо, тут ще так само ця карта війни пов'язана щось може бути з воєнними, з воєнною тематикою, чи їхній транспорт, чи, ну, не будемо тут, одним словом, все, що пов'язано з воєнною тематикою. Так, це у нас що? То у нас була Біла Церква, господи, вибачте мені, я перевтомлена. Ось у нас Бровари і Біла Церква. Вибачте мені, будь ласка, я прихворіла, і дитина в мене хвора, знаєте, я не спала цілу ніч, і це, що ми дивилися, це була Біла Церква. Так, Бровари. Є загроза, трійка мечів, десь в сторону якогось підприємства, чи там, де люди працюють, об'єкту якогось буде щось летіти, є загроза ушкодження, пошкодження якоїсь будівлі, споруди. Так. Буде летіти в напрямку води, але буде збито. В ресурсний об'єкт будуть цілитися, буде пролітати через Бровари. Ніби як з двох напрямків, з двох сторін. Попри дорогу йде загроза. Все-таки йде пошкодження, ушкодження чогось пов'язане з електроенергією, зі світлом. І частково щось пов'язане з приватним сектором, з будинками чи з їхніми якимись складськими приміщеннями, сараями, гаражами. Якось так. Так, ще раз давайте подивимося по сторонам світу. Вибачте мені дійсно, що я так неуважно себе повела. Ой. Давайте з вами подивимося. Так, Бровари. Дивимося спочатку. Бровари. Покажіть мені, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Бровари, Київська область, якщо подивитися по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з 14 по 20 жовтня 2024 року. В яку сторону, в який район Броварів йде найбільша загроза. Бровари, північ, захист вищих сил, південь. Відбиття, інформація про відбиття, значить будете чути, як там гучно працює ППО. Захід теж гучна робота ППО, схід, відчай, центр. Давайте схід докинемо. Десь на сході може бути загорання. Східний район, східна частина, Бровари. Бачите, тут йдуть нехороші вісті, спроба збиття або при спробі збиття, все-таки тут йде якесь загорання. Східна частина, центр Бровари. Більше в напрямку до заходу буде, тут іти якась загроза. По ілюзії, робота ППО, збиття шахідів. Повторна спроба і знову збиття. Північ, Бровари.
Буде летіти на якийсь стратегічний об'єкт ракета, але не бачу, щоб вона долетіла. Мають збити. І південь Бровари, дивіться, десь на півдні Броварів є загроза загорання за межами Броварів або на межі, на стику з якимось іншим населеним пунктом, або де міст якийсь. Міст, колії, якщо у вас щось таке є. Ну, бачите, тут іде перехват, ніби якби збиття якоїсь ракети, але все рівно йде від неї загроза. Ну і центр, ні, тут акцентую увагу більше на південь. Південна сторона. Ну, та, бачите, на дні колоди у нас теж якась вежа загорання. Давайте з вами подивимося тепер Біла Церква по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти з 14 по 20 жовтня 2024 року, якщо подивитися на Білу Церкву, Київська область, і розділити її на райони згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр, в який район йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Біла Церква, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю, також інфраструктурним об'єктам з 14 по 20 жовтня 2024 року. Біла Церква. Так, північ, південь, захід, схід, центр. На центр шахіди будуть летіти. На півдні інтенсивна робота ППО. Захід – збиття, яке може спричинити потенційну загрозу через падіння уламків. Да, тут західна частина Білої церкви, тут десь іде якесь загорання. Так, східна частина, ну тут відбиття, збиття. І на центр пастка, перехват там буде десь по дорозі. Ну, іде збиття. Тут єдине, що от саме прикрий момент, це десь західна частина Бровари. Воно може Біла Церква, воно може відігратися як північний захід, так і південний захід, розумієте? Ну, що ми сюди, тут повторні спроби будуть, південний район, все одно йде збиття. Біла Церква. Так, що ж, бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, ставте мені, будь ласка, вподобайку, пальчик вгору. Для взаємообміну енергії, тим більше кожна праця має бути оплачена, це ваша оплата моєї праці.